Доброго дня, шановні мої підписники, дорогі друзі. Дякую вам, що заходите на мою сторіночку у Фейсбуці, в Телеграмі. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. На жаль, зараз такий час, такий період у нас, що наша українська автентичність, яка була, яка була загублена, а скоріше не загублена, яка була задавлена за ці всі роки, вона прокидається і набирає оберти. Діла на фронті йдуть, мені кажеться, зовсім непогано, я так думаю. Бахмут тримається, дай Бог тим хлопцям, які його захищають, мужності і стійкості. Що хочу сказати про фронт внутрішній. Значить, церква, Українська православна церква з Лаври виїжджати не хоче. Уже з сьогоднішнього дня виходить, що йде самозахват історичних пам'яток українського народу, українського суспільства. Паша Мерседес, той же, що Павло Лебідь, він же сказав, що з Лаври виїжджати не буде. Деякі монахи виїхали, деякі священнослужителі виїхали, значить, вивезли дуже багато речей. Ось, фури, я вже там писав, бачив все, я був в Лаврі, ходив там, спілкувався з людьми, у мене є на YouTube відео, я з вірянкою поспілкувався, дуже важко йдуть люди на розмову, ну, не хочуть спілкуватися саме з цього приводу, коли виселяють московський патріархат. Ну, і люди, звичайно, що обурені. Ну так, звичайно, да, таки обурені. Я хочу сказати про себе, про те, як у мене відбувалося. Я був прихожанином Української православної церкви. Я їздив в Почаїв, я був там п'ять разів, як паломник, і ходив в Києво-Печерську лавру, в Успенський, в Трапезний собор на службі, кожну неділю стояв там, молився і просив Бога, щоб допомагав мені і оберігав мене, і також мою сім'ю, і всіх моїх родичів, ну і не дав впасти в гріх. Але були моменти, звичайно, значить, коли ось пішла оця епопея з Православною церквою України, коли їй вручили Томос, я одразу почав чути там такі неприємні мені дуже слова в адресу Православної церкви, православних вірян, таких ж самих вірян, як і ми з вами, таких самих віруючих, які вірять в Ісуса Христа. Розкольники, і іуди, і що тільки не було. Ну, що я вам можу сказати? Це е, Москва, е, вона інакше не може, люди, пойміть, вона інакше не може і вона не зможе е, зробити так, щоб було як в цивілізованому суспільстві. Е, у них там в Москві, в Росії твориться безпреділ. Е, да, там уже воно ФСБувалося, воно там уже підпорядкувалося, воно там уже е, остаточно осіло. Одна людина, Сергій, сказав, що він там проти Путіна, йому дали срок. Посадили в тюрму, хоч там і прихожани їздили під суд, і все там було. Ну, є відео в Ютубі, подивіться, будь ласка, отець Сергій. Просив, щоб Путін передав йому владу, тому що ну, він його там конкретно на, на, назвав, хто він є. Подивіться, будь ласка, і подивіться, поспостерігайте, як цей весь процес ішов, як його судили. То ж саме і тут Московська церква, вона не міняється. У неї любові ну, немає. Любов тільки до грошей, я вже повторююсь, любов до грошей і до наживи. Показна розкош, шик, мерседеси оці. Ну, я розумію, що можуть віряни там подарувати мерседес, можуть там, і, ну, він стоїть більше ніж сто тисяч доларів. На ці сто тисяч доларів можна було організувати якийсь прихисток для сиріт, якийсь прихисток для е, людей без домівок, кормити людей. Я скільки був в Києво-Печерській лаврі, я ні разу не бачив, щоб там були якісь е, столові, де люди могли приходити і безкоштовно їсти. Ну, я не бачив. Може, вони і були, якщо є відео, де там кормлять людей тисячами, як казав Павло Лебідь, кожен день кормить людей, я хотів би на це подивитися. Я був, обходив весь храм, я був і в готелі, в які вони там відбудували. Ціни, звісно, там космічні, як для прихожан. Ну, туди їдуть в основному то бідні люди, до, до церкви йдуть, багатим церква не треба. Ну, не всім, звичайно, але їхня маса, вона в церкву не ходить. Правильно Ісус Христос сказав, що скоріше верблюд пролізе в вугольне ушко, чим багатий піде до церкви. Ну, не хочуть, може, давати гроші. Це питання не мої, я не хочу нікого осуждати, але це описано в діянні в книжці. Тому і тут зараз, якщо олігархи спонсорують церкву, значить вони з якоюсь вигодою це роблять. Не, не тільки щоб за, за них молилися чи там ще щось. Ну, строять храми. Воно так завжди відбувалося. Олігархат спонсує, спонсорує церкву без, ну, безперервно.
<clears throat> Я хотів би декілька слов сказати про Православну церкву України. Як би там не було, скільки грязі на них не виливають, ну, розкольники, іуди, і це, ну, це дуже образливо для тих людей, які е, ходять і в Православну церкву України. Образи неймовірні. Це, ну, вони такі самі люди, московський патріархат цього не понімає. Вони зараз там позбирали бабушок, позбирали гарлопанів, які ходять там, кричать на камери з телефонами. Ну, так не, так не робиться. Це, ну, це не цивільно, ви розумієте? Якщо вам уже не продлили договір, то доказуйте юридично. Якось, ну, нащо цей балаган устраювати, нащо робити ці концерти на всю країну, на весь земний шар, щоб всі люди бачили, ну, що воно таке. Ми вже розуміємо, що воно таке. І хотів би вернутися до е, Української православної церкви. Я коли був в Почаєві, е, третій раз приїхав, мене спитали, з якої ви церкви? Я говорю, з православної. А якого патріархату? У К Ц У чи? Я говорю, яка різниця? Я приїхав на святиню помолитись. Ми не пустимо. Якщо П Ц У, ми не пускаємо, не благословляють. Я говорю, так подождіть, ну, я ходжу в церкву Києво-Печерську лавру. Ну, а чому ви не пускаєте людей до святині? Ну, як ви її вже окупірували, то виходить, що не можна приїхати? Чи як? Вона мені сказала, ця жінка, що владика не благословляє. Як не благословляє? Він тільки своїх благословляє, а всі остальні для нього, значить, це хто? Ну, невіруючі люди. Вони так само приїхали. Ви знаєте, от тоді в мене все, в серце щось надломилося. Не довіри в Бога, а саме надломилося в мене до того, що щось тут не так, люди добрі. Щось тут не так і треба це питання вирішувати. Потім воно пішло далі трошки, ну, пішло, пішло, пішло і дійшло, самі бачите, до чого. Зараз весь інтернет, повне відео вчора, двадцять дев'ятого числа, де віряни молилися прямо на, на вулиці, там на колінах ставали, бабушки, там, жінки, ну, різні були люди, і священники. Сьогодні людей поменше. Трошки, значить, ходить якась жінка, кричить з телефоном, її чутно, я не знаю, навірно, ну і на Хрещатику її чутно, як вона верещить, що це не московський патріархат, що ви тут на нас наговорюєте. Ну, люди добрі, так питання цивілізованого суспільства не вирішується. Є якісь е, юридичні моменти з цього питання, ідіть і вирішуйте їх юридично. Нащо ви піднімаєте галас? Він нічого не допоможе. Перешкоджають цій жінці е, з Мінкульту, йти там ходить по цим храмам, переписувати це все. Ну, так не робиться. Я що хочу сказати? Е, і підітожу це все. Московського патріархата Московської церкви на території України не буде. Любими шляхами. Ну, люди самі поймуть, через півроку, через рік вони дійсно поймуть те, що це за церква. Ну, нам не треба ФСБшників, ну, у нас і так своїх хватає СБУшників, які там е, ходять і за всіма дивляться. Нам ще будуть тут Ф С Б з Росії е, допомагати жити. Ну, я думаю, не, ну, воно не треба. Тому люди, е, ті, що дійсно думають і бачать все це діло, як воно відбувається, у мене до вас дуже велике прохання. Не встрявайте в це. Хай є компетентні органи, хай вони і розбираються. Я не хочу наганяти там на чиюсь сторону, чи той хороший, той поганий. Я бачу, що відбувається насправді. Тому для мене вже все давно понятно, все давно ясно, і я вже оприділився. Якщо я піду в церкву ставити свічки, молитися на свята, на будь-що, я йду в Православну церкву України, тому що я бачу, що там є Бог, там є любов. Все. На цьому кінець. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк. Це мені допоможе розповсюджувати мої відео. Якщо можна, напишіть, будь ласка, коментар з цього приводу. Яка, яка ваша думка про це все, що відбувається в країні? Не треба писати багато. Напишіть декілька слов, щоб було понятно. Ну і підписуйтесь на, на мене, я буду радий з вами спілкуватися і в подальшому. Дякую вам, з нами Бог, ми переможемо по-любому. І вам хай Бог допомагає. Вірте в Бога, читайте Біблію, це вам допоможе в дальнішому жити. Хай щастить вам!